Бебі, костюмчики, штанята, бодічки. Все дуже яскраве, все дуже гарне. 6-12 місяців такий мультяшний. 12-24 такий. Такий костюмчик. Штанятка, бодік на довгий рукавчик і шапулька. 6-12 місяців. 12-24 такий набір. Короткий рукавчик, бодік, довгий рукавчик, штанята. Так, далі такий бодічок, штанята, шапочка. 12-24. 26 місяців, двоє штаняток, двоє лосинчиків таких. Так, 6-12. 6-12. 6-12 таких два бодічки на короткий рукавчик. Такий мусліновий, дуже гарний, 92 зріст, 18-24 місяці. Дуже він гарнюній такий. Якість чудова. 6-12 місяців. 12-24. Такий з трьох одиниць. Також бодічка 2 на короткий, на довгий рукавчик. 6-12, 2-6 місяці. 2-6, так. Далі 6-12 такий. 12-24. Такий набір два бодічки на короткий рукавчик, 6-12. Такий дуже, дуже, дуже провітрюваний. Така якість, вони дуже легесенькі, це дуже на таку спеку сильну. 2-6 місяці, дві одинички таких ідуть маєчкою. Такий штанята, шапулька, бодічок. 12-24 місяці. 2-6, 6-12, 6-12, 6-12 такий на короткий рукавчик, дві одинички. Такі гарнюні 2-6 місяців, 12-24. З шапочкою, з такою от, з вушками такими. Так, далі 6-12, 12-24, 2-6 місяців, 12-24 на довгий рукавчик, два бодіка, 12-24, 12-24, 6-12, 12-24, 12-24, 2-6 місяців, 6-12, 6-12. Так, тут ідуть на набірчик попався дві футболочки таких, 6-12. Такі бодічки 12-24 місяці, дві одинички. Так, такі бодічки 74-80 зріст, 6-12, 12-24, 12-24, 12-24, 12-24, 2-6 місяці, дві одинички.
12-24. 6-12 місяців. Такий набір, дві одинички на короткий рукавчик. 6-12 місяців. 12-24, 6-12, 6-12, 2-6, 2-6, 12-24, 6-12. Такий з шапочкою. 12-24. І такий 12-24 також. Замовляйте.